Вітаю! Ви на каналі RELIFE MEDIA. Мене звати Анастасія Музиченко. У цьому підсумковому випуску новин на RELIFE NEWS дізнаєтесь про події цього тижня, що відбулись у Решетилівській громаді та області. Підписуйтеся на наші соцмережі, будьте в курсі актуальних новин. День української вишиванки став відомим в усьому світі. Цей одяг заворожує своєю красою та демонструє неймовірну культурну спадщину України. Кожного року до свята приєднується все більше людей. Скільки коштують вишиванки решетилівців та в чому їх унікальність, дізнаєтесь з сюжету Юлії Грінченко.
15 травня в Україні відзначають День вишиванки. Решетилівка перетворилася на живу галерею. У вишиванках люди різного віку, але всі об'єднані любов'ю до своєї культури. Яскраві, лаконічні, сучасні, з різними орнаментами. Йдемо цікавитися, скільки ж коштують вишиванки наших земляків.
Вишиванку замовляла в інтернеті, ціну, по правді кажучи, не пам'ятаю, щось в районі 2000. Сама роблю свої прикраси, популяризую їх, тому от так сьогодні виглядає.
В якомусь інтернет-магазині замовила в межах 2000 гривень.
Моя вишиванка, я купила тут Ірина Похилець, вона вишивала її подруга, це ручна вишивка. І взагалі вона їй каже, що вона це дорога, вона її хотіла десь за 10 тисяч продати. Але оскільки я була класним керівником її сина, вона мені за 3 тисячі всього продала цю вишиванку. Чудово.
Моя вишиванка була придбана у наших місцевих майстринь. Ну, вартує близько тисячі, півтори.
1000 гривень з Хмельницького через OLX.
Цю вишиванку мені подарував ліцей 28-й, я не знаю, як правильно називається. Вони пригласили мене і в честь Дня вишиванки, до Дня захисника, подарували мені цю вишиванку. Я буквально прямо тільки звідти.
Ціни на вишиванки варіюються від кількох до десятків і навіть сотень тисяч гривень, залежно від матеріалу, технік вишивки, кількості узорів та унікальності дизайну. Ходімо з нами, покажемо вам найдорожчу в Україні решетилівську вишиванку. Її створили майстрині Всеукраїнського центру вишивки та килимарства.
Цю вишиванку в центрі ми створили для такого проекту, який проходив у Страсбурзі, у Раді Європи. Це «Нескорена, незламна, оновлена, вільна Україна».
Її виконувало 5 майстринь, які шили півроку. Тут використана дуже-дуже тонка тканина, дуже італійська вовна, сама тонесенька, і це ж ручна робота. І використано дуже багато технік, щоб придати їй такої прозорості, легкості. Бачите, яка вона красива. Ну, звичайно, така вишиванка вартуватиме дуже багато, навіть боюся сказати. Вона можна, я не побоюсь цього слова сказати, що вона дійсно єдина в усьому світі, не тільки в Україні. Я думаю, півмільйона можна було б оцінити її, тому що 5 майстрів шило півроку, от і порахуйте.
За останні роки попит на вишиванки в Україні зріс більш ніж у 4 рази. Для більшості власників це не просто одяг, це традиція, національна ідентичність і броня.
Металодетектор з'явився у Решетилівському ліцеї імені Івана Олійника. Для чого він потрібен, як працює обладнання і як сприйняли новинку у навчальному закладі, дивіться далі у сюжеті.
За ініціативою Міністерства освіти і науки України спільно із Національною поліцією у Решетилівському опорному закладі Решетилівський ліцей імені Олійника встановили рамку металодетектор. Завдяки даному обладнанню вдається вилучити предмети, які можуть наражати на небезпеку персонал та учнів закладу освіти.
Можливість доступу до навчального закладу 100% ми не можемо перешкоджати доступу, але наявність металодетекторної рамки дозволяє нам забезпечити доступ хоча б тих людей, які не зможуть пронести до навчального закладу якісь вибухові пристрої чи якісь предмети, які становлять небезпеку для учасників освітнього процесу. Питань у батьків і в здобувачів освіти не було. Діти, навпаки, в перші дні використовували металодетекторну рамку як цікавинку. Вони бігали туди, назад, вони цікавилися, що це, як це.
За належним використанням металодетекторної рамки слідкує інспектор сектору служба освітньої безпеки, старший лейтенант поліції Маргарита Козир.
Алгоритм роботи рамки полягає в тому, що дитина, підходячи до рамки, викладає мобільний телефон, тому що він, металодетектор, вірніше, реагує на деталі металеві, які знаходяться в мобільному телефоні, ключі, якщо має дитина, і інші предмети металеві, які вона на свій розсуд вважає за необхідним викласти. Потім проходить із рюкзаком через металодетектор і забирає свої речі.
Протягом травня рамка металодетектор працює у тестовому режимі. Працівники та учні навчального закладу пристосовуються до роботи нового обладнання.
Наш металодетектор реагує на такі предмети, як ножі складні, можливо, це може бути якісь металеві предмети, які мають довжину за близько 10 см і вагу, тобто значну вагу більше 100 грамів.
Якщо знаходимо ми такі предмети в наших дітей, на які реагує рамка, то ми їх тут же на місці у фоє ми їх забираємо і потім сконтактуємося з батьками і передаємо батькам в присутності дитини.
За відпрацьованим алгоритмом на постійній основі рамка запрацює з 1 вересня 2025 року.
З метою збереження пам'яті про загиблих військових у війні Росії проти України представляємо відеоспогад про захисника родом з села Демидівка Олександра Мащенка з позивним «Малий». Наш мужній земляк загинув 16 травня 2024 року поблизу населеного пункту Лиман 1 Куп'янського району Харківської області.
І він так у вікно, я перший раз побачила, що він плаче.
І він тоді вам сказав щось, так?
Да, що він збирається йти. Він дуже серйозний, дуже рідко посміхався, <laughs> прям дуже рідко, дуже спішив жити. От він завжди: давайте швиденько, давайте швиденько, кудись ми поїхали, давайте швиденько, давайте швиденько. Ну, завжди він дуже спішив жити. 4 квітня прийшов наказ, що їх відправляють на Львів. Ну, там формували ж оці бригади і потім їх розподілили. Вони там 5 квітня він поїхав з дому, це ми <laughs> останній раз його бачили.
Школярі з Малого Бакая отримали новенький спортивний інвентар. Голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький та Решетилівський міський голова Оксана Дядюнова подарували дітям 10 волейбольних м'ячів «Мікаса», ракетки для настільного тенісу та спортивне екіпірування індивідуального дизайну. Такі ж корисні подарунки отримали вихованці опорного закладу у Покровському, на черзі учні із Шамраївки. Через весняні заморозки постраждали овочі та фрукти, тому експерти прогнозують підняття цін. Наприклад, приватний підприємець Юрій вберіг свій урожай, проте не обійшлося і без втрат. Як захистити рослини та чи очікувати заморозків, дивіться в сюжеті.
В Україні найближчим часом знизяться ціни на тепличні овочі. Тепличні помідори подешевшали на 18% порівняно з кінцем квітня. Огірки впали в ціні на 12% за тиждень. Зниження цін зачепило також редиску. Водночас через весняні заморозки фрукти та ягоди подорожчають.
Дуже вимерзли або, скажімо так, не дали можливість сформуватись абрикоси, вишні, черешні, частково сливи. Я так розумію, що урожай оцих фруктів буде дуже маленький.
І як результат ціни будуть дуже високі.
Заморозки додали клопоту всім, хто вирощує овочі та фрукти як для продажу, так і для власного споживання.
Посадили огірок, який зовсім весь пропав. Весь, від слова зовсім. Те, що ми не вкривали агроволокном полуницю, ранній сорт Альба, там, де з краю під агроволокно трошки забрався мороз, там кой-де, ну це единичний случай, а в общем ягода буде. Якщо не буде знову морозів.
Остаточні прогнози щодо врожаю будуть точні лише наприкінці травня, початку червня, коли стане відомо, наскільки справді пошкоджено рослини. Прогнозують, що абрикоси та персики додадуть у ціні від 20 до 25%, а яблука та груші – від 10 до 15%.
Футбольний клуб «Решетилівка» успішно розпочав виступи на чемпіонаті Полтавської області з футболу. У вищій лізі перший матч відбувся проти футбольного клубу «Будівельник», який завершився перемогою наших. Наступну гру футбольний клуб «Решетилівка» зіграє проти «Аврори» 17 травня. Решетилівська громада бере участь у конкурсі екоініціатив Полтавської області. Перший поданий проєкт має на меті зменшити утворення стихійних сміттєзвалищ у громаді.
Від Решетилівської громади вже подали перший проект на обласний конкурс громадських екоініціатив. Проект «Екогард» покликаний комплексно побороти стихійні сміттєзвалища, які знаходяться на території громади. Його написав директор комунального підприємства «Ефект» Ростислав Гриб.
Тільки за квітень місяць цього року силами підприємства було вивезено 6 стихійних звалищ. Орієнтовний об'єм сміття склав 400 кубічних метрів. Проектом планується встановлення 60 баків для збору сміття в тих старостатах, які найменш охоплені послугою збору сміття, та встановленням 15 фотопасток. Фотопастки плануємо встановлювати на тих місцях, де вже вивезені стихійні звалища ліквідовані, для недопущення повторного утворення сміття.
До 18 травня триватиме прийом проєктів на конкурс екоініціатив Полтавської обласної ради. Проект Ростислава Гриба зареєстрований на сайті Smart Region під номером 6.
Підсумковий випуск новин на RELIFE NEWS підійшов до кінця, але нагадую, що в суботу, 17 травня, на вас чекає ще одна подія – боксерський турнір, присвячений загиблим захисникам Решетилівської громади. Приходьте на 10 годину в спортивну залу Решетилівського опорного закладу. З вами була Анастасія Музиченко. Підписуйтеся на наш канал та сторінки у соцмережах. Слідкуйте за новими випусками.